Слово Боже для нас, воно є сила, і Слово Боже навчає нас, і воно показує нам, що Бог наш сильний і могутній, і ті, хто звертаються до Нього в молитві, просять Його, благають, Він відповідає. Я хочу читати Ісаїя сорок дев'ять, дев'ятнадцять. Ісаїя сорок дев'ять, дев'ятнадцять. Адже коли твої поневолювачі тебе залишать, то твої руїни, пустирі і весь твій знищений край стануть тісними для своїх мешканців. І ти почуєш, як твої діти, яких ти вважав втраченими, говоритимуть між собою: тісно мені, посунься трохи, аби мені оселитись. Ці слова в свій час Бог проговорив через Ісаїю до свого народу. Ворог жорстоко вбивав, руйнував, і народ Божий кликав в молитві до свого Господа. Бог бере і піднімає Ісаїю, який навіть наперед бачить, тому що Бог йому показує. Скажіть, будь ласка, віруючі брати і сестри, ми віримо в те слово, яке Бог говорив через Ісаю? Я вірю, тому що воно дуже вже багато здійснилось. І тоді, коли ми читаємо це слово, воно підбадьорює нас. Чому? Тому що ми опинилися в такому стані. Наша країна, наші міста і села опинилися в такому стані. А Бог не змінився. Він не ослабшав. Його рука, вона не скоротилась. Так Слово Боже, воно підбадьорює нас. І ці слова я вже на протязі місяця читаю, роздумую, думаю, пора може зачитати. Тому що Слово Боже, воно від Бога виходить, а Бог пам'ятає, якщо Він сказав, то в свій час Він його виконає. Він виконав по відношенню свого народа, і ми його народ, через те, що ми повірили в живого, могутнього, сильного нашого Господа. Далі читаю.
двадцять четвертий вірш. Таке питання Бог задає людям, які живуть на цій землі, навіть в такому стані. Хіба можна відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця? Так говорить Господь. Полонені будуть відібрані у могутнього, і здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. Проходить час, і все те, що ми тут читаємо, воно на нашій землі з нами і з нашим народом. Якщо Бог тоді через пророка Ісаю говорив, і те сталося, і ще станеться. Навіть в цей час, коли там в Ізраїлі є війна, і знову вороги оточують, то роблять все щось недобре народу Божому. А ми в цей час молимося, читаємо те ж саме слово про того ж самого Бога, і в нашому серці віра зростає, зміцняється. Чому? Бог, який обіцяв своєму народу, що Він допоможе, Він полонених визволить. І навіть ті люди, які вважають, що вони перемогли, будуть посоромлені. Чому? Бог сказав, я стану проти твоїх ворогів. Могутня сила Божа дає нам впевненість в тому, що наші молитві, які ми звершуємо, наша віра в серці, вона піднімає нашого могутнього Господа, щоб стати проти ворогів наших. Бог завжди стає проти ворогів, якщо люди моляться, а ворог наступає. Люди моляться, діти Божі, а ворог лютує. І тому приходить час, коли Бог каже, ну а тепер я стану проти ваших ворогів. Бачу ваші зусилля, бачу ваші старання, бачу ваші і поразки, і перемоги. А тепер Бог говорить, я піднімаюся і стаю проти ваших ворогів. Давайте ми станемо перед Богом, той, який обіцяв, стає на наші ноги, і ми молимося.
Хто на коліна, хто своїми ногами просто серцем перед Господа. Ми молимося, Господи Боже наш, тому що Ти залишив Слово для того, щоб десятки тисячі поколінь мали можливість читати Твоє Слово, Твої обітниці і зміцнятися в вірі. Боже, наш край дуже, Господь, знедолений в цей час. Ми бачимо руйнування, ми бачимо страждання, ми бачимо горе і сльози. І Твої очі, Господь, бачать з небес. І ми віримо, Господь, що молитва тих, хто, Господь, читає Твоє Слово, хто бачить, Господь, на сторінках Твого Письма Святого, що Ти піднімаєшся в захист тих, хто, Господь, має проблему, хто має війну, хто має горе, хто має руйнування і страждання. О, Господь, сьогодні церква Твоя продовжує молитись. Ми, Господь, проголошуємо, що Ти сильний. Ми радіємо від того, що Ти могутній. Ми, Господь, проголошуємо в молитві, що Ти обіцяв стати на захист нашої країни. Боже наш, ми пізнали Тебе через те, що читаємо Твоє Слово. Ми пізнали Тебе через те, що ми чуємо, як діє Твоя могутня і сильна рука по світу. І сьогодні прийшов час, щоб і в нашій країні ми побачили, як Ти захищаєш наш народ. Боже, ці руїни по всій нашій землі, Ти обіцяв, що там, Господь, де зруйнував ворог, прийде час, і люди заселяться. Так очі наші бачать і серце наше тремтить, але Дух Твій Святий говорить і звіщає і в наш час, що сильна Твоя рука. І в імені Сина Твого Ісуса Христа є наш захист, наше життя і наше майбутнє. Дякуємо Тобі, Господь, що ми, читаючи Слово Твоє, зміцняємося в вірі. Боже, піднімай нашу країну. Нехай, Господь, весь світ розуміє, що прийшов час і Бог захищає нас від наших ворогів. О Боже, слава Тобі за Твою присутність. Слава Тобі, що церква Твоя не змовкає. Слава Тобі, що Господь вірний Тобі. Діти Твої в молитві кличуть до Тебе. Знову на сторінках Твого Слова ми шукаємо підбадьорення, знову Твій Дух Святий надихає нас, Господь, довіряти Тобі більше, ніж обставинам. Алілуя, наш Спасителю, Твоє ім'я нехай звеличиться. І особливо в цей день, під час цього богослужіння, тоді, коли ми, Господь, будемо торкатися Твого тіла, Боже, коли будемо згадувати, що Ти переміг смерть, і ми хочемо сьогодні бачити в нашому житті, що Ти переміг, Господь, і в нашій країні, і в серцях мільйонів людей, які чекають визволення від Тебе, милості від Тебе і благодаті від Тебе. Ми це просили в ім'я Ісуса Христа. Амінь.